З приводу проблематики. Проблематика досить цікава. Можливо, не всі розуміють, що таке новозавітня текстологія, які питання вона піднімає. Тому зараз ми коротко подивимось, що воно таке і про що буде сама книга. Отже, давайте з вами поговоримо про такий момент, про Біблію. Ми, як християни, ми всі читаємо Біблію. І Біблію ми сприймаємо через переклади. Ми знаємо, що Старий Завіт написаний на єврейській мові, Новий Завіт на давньогрецькій. І ми зазвичай не можемо, в більшості віруючих людей, не можуть читати Біблію на мові оригіналу. Тому існує багато перекладів на нашу мову, зрозумілу, і ми сприймаємо Божу істину через переклади. Але в перекладі є декілька важливих моментів. І перший, найважливіший момент – це джерело перекладу. Одне діло, як перекладач перекладає, може бути самий професійний перекладач, але якщо він перекладає не те джерело, яке потрібно, то е, вже сам переклад втрачає свою якість. Отже, на сьогоднішній день ми можемо побачити, що існує дві категорії перекладів Біблії. Зараз ми з вами подивимось на табличку. І ось е, перед вами табличка, де у дві колонки ми можемо з вами побачити е, дві категорії перекладів. Це класичні переклади, ті, до яких ми звикли, і сучасні переклади, більш новітні, які з'явились нещодавно. І ми бачимо між ними певну текстологічну різницю. Давайте подивимось на е, класичні переклади. І, до речі, у цю категорію можна додати також сучасні переклади е, Попченка і Громова.
Чому так, це ми згодом це побачимо. Але давайте подивимось на першу колонку. Тут ми бачимо, що йдуть звичні нам тексти. Ну, наприклад, там Луки два тридцять три ми бачимо, що в цьому тексті Йосип відділяється від Марії і е, називається окремо Йосип і його мати, тобто Ісуса Христа. Якщо ми подивимось на сучасні переклади, такі як переклад, новий переклад у видавництві Бібліка, або переклад Турконяка, або переклад Нового світу Свідків Єгови, на англійській мові це Нів, Ер Ес Ві і та інші. І також сюди можна віднести частково, частково переклад Огієнка. І е, ми бачимо, що в цих е, перекладах більш новітніх, а, а класичні це нам звичні синодальний переклад на російську мову, або е, переклад короля Якова на англійську, переклад Мартіна Лютера на німецьку, переклад Куліша на українську, е, то ми бачимо, що є різниця, тому що класичні переклади показують слово Йосип, а сучасні переклади, більшість сучасних перекладів, показують його батько, тобто батько Ісуса Христа. І це дві зовсім принципові е, різниці, дві зовсім принципові речі. Е, і е, далі, якщо ми подивимось на слідуючий текст Матвія двадцять п'ять тринадцять, е, бачимо, що тут е, у класичних перекладах є е, слова «у який прийде Син людський», тобто сам вірш звучить так: «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу, у який прийде Син людський». І в сучасних перекладах ці слова «коли прийде Син людський», вони відсутні. Єдиний такий випадок виключення – це переклад Турконяка, коли подібні е, тексти, які зазвичай відсутні в інших сучасних перекладах, вони тут беруться у квадратних дужках. І робиться примітка, що ці слова відсутні в першоджерелі, з якого робився переклад, але вони присутні у слов'янському перекладі, тому вони додані у квадратних дужках. Але по замовчуванню е, це якби натяк, що е, в оригінальному тексті, з якого робився переклад, їх немає. І це дещо заплутує читачів. Це і плюс, і мінус перекладу Турконяка. Напевно, навіть з моєї точки зору більше мінус, ніж плюс. Далі ми можемо побачити, що є навіть цілі вірші, наприклад, такі як Дії вісім тридцять сім або Матвія вісімнадцять одинадцять, які взагалі відсутні в сучасних перекладах. Але вони є у класичних перекладах. Також ми можемо побачити і досить цікаві такі випадки, коли дуже схожі читання або текст звучить дуже ортодоксально. Наприклад, Якова п'ять шістнадцять. Можемо побачити, що в класичних перекладах говориться «зізнавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного», а в сучасних перекладах сказано «тому визнавайте один перед одним гріхи і моліться один за одного». Тобто визнавання гріхів і зізнаватися у провинах – це дві різних речі. І, і визнавання гріхів один перед одним – це дуже схоже на сповідь, яка присутня у е, католицькій і православній церквах. Е, і також є досить цікавий такий приклад, він мені дуже подобається, це е, текст Откровення двадцять два чотирнадцять, де сказано, що блаженні ті, що виконують його заповіді, щоб мати право на дерево життя. Але е, в сучасних перекладах е, зовсім по-іншому воно звучить. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя. Дві принципово різних речі – виконувати заповіді і е, вистірувати свій одяг. Це зовсім дві різні речі. Е, і ми бачимо, що це просто приклади е, різниці між класичними перекладами Біблії, які з'явилися після початку Реформації на протязі п'ятисот років, і сучасними перекладами, які виникли нещодавно, які з'явились нещодавно. І ця різниця, вона полягає не Ця різниця полягає не в професіоналізмі самих перекладачів, різниця в джерелах. І е, можна сказати так, що існує на сьогоднішній день два види джерела е, новозавітнього тексту. І що це за джерела, зараз ми про це поговоримо, але спочатку глянемо з вами, щоб було краще зрозуміліше, на мапу. Е, це мапа е, поширення автографів, тобто там, де вони виникали. Автографи – це оригінали апостольських листів, які писали безпосередньо апостоли. Автографи не збереглися до нашого часу, але їхній текст зберігся у стародавніх копіях, які копіювалися на протязі століть і таким чином, чином дійшли до нас. І ми зараз бачимо мапу, де приблизно знаходились автографи. Це не всі точки, де вони знаходились, але це ті, які вдалося визначити згідно тексту Нового Завіту. І ми бачимо цікавий такий момент, що в основному автографи знаходилися в Малій Азії, Греції і дещо в Палестині. Тобто ми можемо побачити територію, де в основному зберігалися і копіювалися автографи. Це досить важливо. І це вони, ці точки, вони помічені червоним кольором. І бачимо одну точку синім кольором, це Олександрія, Єгипет, досить у свій час розвинене єгипетське місто, яке було досить розвинене у першому столітті. І воно тут не просто так виділено окремо. І це від, якраз відповідає історичному контексту. Тобто ця мапа показує історичний контекст поширення автографів і перших копій Нового Завіту. Це досить важлива інформація. Чому? Тому що е, у свій час десь, на, десь в кінці першого століття, на початку другого століття, християнство поширилось в Єгипті, і спочатку воно з'явилося в Олександрії. І туди прийшли е, біблійні тексти Нового Завіту. Але досить цікаво, що е, на цих територіях процвітали певні е, єретичні вчення, які вплинули на те, що почався змінюватись і деформуватись текст Нового Завіту на території Єгипту і в першу чергу в Олександрії. І досить це, можна сказати, що це вже встановлений науковий факт. І ось я зараз вам покажу пару цитат вчених, науковців. Перша цитата – це історик Ірина Свинцицька, яка написала ще в радянські часи книгу про історію раннього християнства. І вона говорить досить цікаві слова. Вона говорить слідуюче. Протягом другого століття окремі християнські громади з'являються у південних районах Єгипту – Ахмімі, Асьюті, Хенобескіоні, де після Другої світової війни було знайдено справжню бібліотеку християн-гностиків коптською мовою. Ця знахідка свідчить про те, що у Єгипті поширювався різновид християнського віровчення, який не відповідав вченню малоазійських і римських християн. Розповсюдження християнства в його гностичному розумінні серед сільських жителів Єгипту було пов'язано з традиціями єгипетських вірувань, що вплинули на гностиків, і з тими пасивними формами боротьби, які єгипетські селяни застосовували проти можновладців. Тобто ми бачимо, що вже в другому столітті відбулася деформація новозавітнього тексту у сторону гностичних вчень. Вони були різні, були багато різних сект гностичних зі своїми поглядами, і вони не цуралися змінювати новозавітній текст під свої вчення. І е, досить важливу інформацію про це дає е, наступний вчений, це Брюс Мецгер, е, ключова фігура е, критичної текстології другої половини ХХ століття. Е, що таке критична текстологія, ми зараз е, проговоримо. І, і ось що Брюс Мецгер е, говорить.
До християнських документів другого століття, які або створені в Єгипті, або були поширені і серед ортодоксальних християн, і в гностиків, відноситься низка апокрифічних євангелій, дій, послань та апокаліпсисів. Серед найбільш відомих є Євангелія Єгиптян, Євангелія істини, Євангелія від Фоми, Євангелія від Филипа, Євангелія Петра, Діяння Іоанна, послання Варнави, послання апостолів і Апокаліпсис Петра. Збереглися також фрагменти праць з екзегетики та догматики, написаних олександрійськими християнами, головним чином гностиками, у другому столітті. Ми знаємо, наприклад, про таких вчителів, як Василід та його син Ісидор, Валентин, Птолемей, Гераклеон та Пантен. І вони за винятком останнього були в тому чи іншому відношенні неортодоксальні. Справді, судячи з коментарів Климента Олександрійського, у другому столітті у Єгипті представлені майже всі християнські вчення та секти. Климент згадує валентиніан, василідіан, маркіанітів, ператів, енкретитів, декетів, хамітітів, каїнітів, офітів, симоніан та євтихіан. Яка частина з усіх єгипетських християн у другому столітті були ортодоксальними, невідомо. Це досить важливий момент. Чому? Тому що ми бачимо, що вчення говорить про те, що наукові дослідження показують, що у другому столітті, тобто, в принципі, в той час, коли християнство прийшло в Єгипет, воно там одразу отримало гностичну форму, тобто викривлено. Гностики, бо гностицизм – це певна ідеологія, певні вчення, які протирічать християнському вченню. Там, наприклад, в цих вченнях говориться про те, що матерія і все фізичне – це зло, і що матеріальний світ створений злим Богом. Там говориться про те, що Ісус Христос або в одних вченнях говориться, що він взагалі не мав тіла, або в інших вченнях говориться про те, що була людина Ісус, у якого увійшов Христос при хрещенні. Були різні е, е, такі єретичні вчення, і е, це досить важливий момент, що в Єгипті е, такий е, християнство отримало таку форму від самого початку. Це вплинуло на тексти Нового Завіту, які там переписувались у Єгипті.
І це призвело до того, що з'явилося дві категорії текстів. Це, е, зараз ми подивимось на е, схему, в якій ми можемо побачити слідуючу картину. Спочатку були автографи, які отримували копії, копіювалися і поширювалися автографи. І потім е, це, ці копії автографів, вони поширились на території е, Візантії, Візантійської імперії в майбутньому. Е, це в основному Мала Азія, Греція. І на цих територіях е, поширились копії автографів. Але потім е, тексти Нового Завіту потрапили до Олександрії і були здеформовані гностичними вченнями. І з'явилася окрема гілка е, манускриптів Нового Завіту, які так і називаються Олександрійський текст. Так е, його охарактеризували у науці. Тобто наука говорить про те, що є два види тексту. Це візантійський текст і олександрійський. Це за е, історичним і територіальним походженням е, цих текстів. І це дві гілки тексту, які е, йдуть окремо. І зазвичай у, е, на початку домінував візантійський текст. Він домінував е, практично е, майже до нашого часу. І особливо візантійський текст використовувався протестантами, коли е, почалась реформація. Візантійський текст – це був основний текст для перекладів Нового Завіту, для Біблії протестантів і реформаторів. Це він був основним. А Олександрійський текст – це окрема цікава історія, тому що на основі Олександрійського тексту була, був скоригований старолатинський переклад Нового Завіту у четвертому столітті. І він був скоригований на основі якраз олександрійських манускриптів на давньогрецькій мові, на давньогрецькій мові. І зробив це Ієронім Стрідонський.
І він таким чином відредагував існуючий латинський переклад на лад олександрійського тексту. І врешті-решт цей переклад отримав назву Вульгата. І як хто знає, Вульгата на сьогоднішній день, і так і в минулому, це основний, самий базовий переклад, офіційно, єдиний офіційно визнаний в католицькій церкві. Якраз це їхній базовий переклад католицької церкви. Візантійський текст, він став базовим перекладом не тільки для Біблії протестантів, але він став базовим і для православної церкви. Тобто грецька православна церква, вона використовує і до сьогоднішнього часу візантійський текст. І от ми можемо побачити, що е, класичні переклади – це е, переклади, які засновані на візантійському тексті. А, і також сюди можна віднести сучасні переклади Громова і Попченка, е, так як вони також були зроблені на основі візантійського тексту. Сучасні, е, сучасні переклади, більшість сучасних перекладів, і Нова Вульгата католицької церкви, і переклади Свідків Єгови, і переклад Турконяка, новий переклад, е, і багато інших, і більше ста сучасних перекладів на англійську мову. Е, всі ці переклади, вони засновані на е, такому е, тексті, який називається критичний текст. Це текст, який побудований на Олександрійській групі манускриптів, е, де самим основним базовим є е, Ватиканський кодекс. І ось е, критичний текст сьогодні, та вже на протязі мінімум як півстоліття, він подається як сучасне досягнення текстологічної науки, що критичний текст – це самий гарний текст Нового Завіту, самий науково доведений і інші речі про нього говориться. І це подається як саме останнє досягнення науки, і багато перекладачів, на жаль, не досліджують питання текстології і беруть критичні тексти, які рекламуються, за основу. Ті перекладачі, які починають досліджувати питання новозавітньої текстології, вони обирають можна сказати так, не всі, але переважна більшість, вони все ж таки схиляються до візантійського тексту. Ем, ну, це можна сказати на наших е, територіях. В Америці або в Англії там може бути інша ситуація. Отже, таким чином ми бачимо, що є два джерела. Це е, візантійський текст і олександрійський. І на які на різниці оцих джерел, можна сказати, і побудована сама наука новозавітньої текстології. Тобто вона досліджує відмінності цих текстів, чому вони відмінні. І е, новозавітня текстологія, вона досліджує питання, яке читання з яких манускриптів е, більш є достовірним. Е, Чому? Тому що манускрипти, на жаль, вони мають різницю у тексті. Такої, таких місць, де є різниця між манускриптами, багато. І вони налічуються сотні штук. І періодично це досить суттєвий, суттєва різниця, яка впливає навіть на догматичне розуміння християнської віри, на взагалі на догматику церкви, може вплинути. Тому це досить важливий момент. Саме такі питання досліджує і вивчає новозавітня текстологія. І взагалі наука новозавітня текстологія, вона поділяється на дві основні школи. Це школа критичної текстології, яка е, взяла за основу олександрійські тексти, і школа, яку я називаю біблійна текстологія або об'єктивна текстологія. Єдиного, єдиної назви е, якби на сьогоднішній день не існує. Дехто називає це ще об'єктивним еклектизмом, також є така назва. Але незалежно від того, як називається, ця школа новозавітньої текстології, вона відстоює саме візантійський текст і е, використання е, перекладів, які зроблені саме на візантійському тексті. Отже, таким чином, ми бачимо, що є два е, різних тексту, тексти на Нового Завіту, і ці тексти мають між собою суттєву різницю в ряді місць. Не можна сказати, що весь текст повністю різний, ні. Але досить багато таких місць, де є різниця. І таким чином, якщо на це все подивитися, проаналізувати, то важливо нам, як читачам Біблії, як дослідникам, побачити, а який текст краще, який більш ближче до тих апостольських автографів, який менше містить в собі викривлень. Це досить важливий момент. І, і тому саме для того, щоб допомогти визначитись у цих питаннях, і була написана мною книга по новозавітній текстології, яка так і називається «Біблійна текстологія Нового Завіту».